Доброго дня, шановні учні! Сьогоднішній урок я пропоную вам у відеозапису. Тема урока «Координати у просторі». Сьогодні ми з вами на цю тему розв'язуємо задачі. Спочатку повторимо формули, якими будемо з вами користуватися. Вони у підручнику записані у вас у вигляді теорем. Перша формула, яку ми з вами використовуємо, це координати середини відрізку. Якщо точка А має координати x1, y1, z1, а точка Б має координати x2, y2, z2, і точка О є серединою відрізка АБ, О – це середина АБ, причому О має координати x0, y0 і z0, то x0 можна обчислити за формулою x1 додати x2 поділене на 2, y0 обчислюється як y1 додати y2 поділене на 2, і z0 – це z1 додати z2 поділене на 2. Координати середини відрізка обчислюються за такими формулами. Друга формула, яку ми з вами розбирали, це довжина відрізку АБ. Якщо точка А має координати x1, y1, z1, точка Б x2, y2, z2, то довжина відрізку АБ обчислюється за формулою корінь квадратний x1 відняти x2 в квадраті, додати y1 відняти y2 в квадраті і додати z1 відняти z2 в квадраті. Це відстань між точками А і Б або довжина відрізку АБ. Тепер, використовуючи ці формули, ми з вами розв'язуємо задачі. Задача номер 1. Задача така. Точка М – середина відрізку АБ. Середина відрізку АБ. Знайти координати точки Б. Знайти координати точки Б x2, y2, z2, якщо А точка має координати мінус 3, 8, 5, А точка М, яка є серединою відрізка АБ, має координати мінус 5, 4, мінус 6. Мінус 5, 4, мінус 6. Використовуючи формули координат середини відрізку, ми з вами повинні розуміти, точка М – середина. Значить, координата х середини відрізку повинна дорівнювати сумі мінус 3 і х2 поділене на 2. Ми запишемо з вами мінус 5 дорівнює мінус 3 додати х2 поділене на 2. Це півсума перших координат кінців відрізка поділена на 2 дорівнює мінус 5. Звідси ми з вами знаходимо х2. Х2 мінус 3 додати х2 дорівнює мінус 10, множимо мінус 5 на 2. Звідси х2 дорівнює мінус 3 переносимо, мінус 3, мінус 10 додати 3, мінус 7. Аналогічно знаходимо y2. Координата середини відрізка y4 має дорівнювати півсумі других координат кінців, тобто y2 додати 8 поділити на 2. Звідси y2 додати 8 дорівнює 4 на 2 – 8. Тобто y2 дорівнює 0. І третя координата середини відрізка мінус 6 має дорівнювати півсумі третіх координат кінців. 5 додати z2 поділене на 2. Звідси 5 додати z2 дорівнює мінус 12, мінус 6 помножене на 2. І звідси z2 дорівнює мінус 17. Отже, точка Б має координати мінус 7, 0 і мінус 17. Задача номер 2. Дано трикутник АБЦ, в якому відомо, значить, трикутник АБЦ. Зразу я накреслю трикутник, довільний трикутник АБЦ. І відомо, що в цьому трикутнику точка М є серединою сторони АС, точка М є серединою сторони АС, а точка Н серединою сторони БЦ.
Записуємо з вами дано трикутник АБЦ, N середина БЦ, М середина АЦ. Точка А має координати 3, мінус 1, мінус 2. Точка Б має координати 5, мінус 5, 7, 4. Мінус 5, 7, 4. І точка С має координати 1, 5, 2. 1, 5, 2. Треба знайти довжину відрізку МН. МН треба знайти. Якщо ми з'єднаємо з вами точки М і Н, ми розуміємо, що відрізок МН – це середня лінія трикутника. Тут є два шляхи розв'язання. Або знайти довжину відрізка АБ, і потім цю довжину поділити на 2, оскільки ми знаємо з вами, що середня лінія трикутника дорівнює половині сторони, якій вона паралельна. Або можна знайти координати точки N як середини відрізку BC, координати точки М як середини відрізку АС і поділити, і потім знайти довжину відрізка МН. І той, і інший шлях є правильними. Ми з вами можемо обрати будь-який із них. Ну, оскільки я хочу застосувати якомога більше формул, ми з вами виберемо другий шлях розв'язання. Пишемо розв'язання. І так, я знайду координати точки N. N – це середина відрізку BC. Отже, я буду зразу тут записувати ці координати. BC ми з вами бачимо ці координати кінців відрізку. Півсума – це буде півсума координат кінців, це буде координата середини відрізку. Мінус 5 додати 1 буде мінус 4, поділити на 2 буде мінус 2. 7 додати 5 – 12, поділити на 2 – 6. 4 додати 2 буде 6, поділити на 2 – 3. Ось ми знайшли точку N, координати цієї точки. Далі точка М, середина відрізку АС. Ми пишемо М в дужках АС. Бачимо ці точки, додаємо 3, додати 1, 4, поділили на 2, 2.
Далі, мінус 1 додати 5 – 4, поділили на 2 – 2. Далі, мінус 2 додати 2 – 0, поділили на 2 – 0. Знайшли координати точки М. Тепер знайдемо з вами довжину відрізка МН. Пишемо МН дорівнює корінь квадратний і під коренем мінус 2, мінус 2, мінус 4 в квадраті 16. Я напишу мінус 4 в квадраті. Додати 6 відняти 2 буде 4. 4 в квадраті. Додати 3 відняти 0 буде 3 в квадраті. Обчислимо. Отже, ми з вами повинні обчислити квадратний корінь із цього виразу. Тут 16, додати 16 буде 32, і 32 додати 9 буде 41. Корінь із числа 41. Це число ірраціональне, корінь з нього не обчислюється, не ціле число, тому це буде довжина середньої лінії даного трикутника. Так, задача номер 3. Повернуся трошки до формули цієї, що ми записали, до формули довжини відрізку. Сподіваюся, ви розумієте, якщо ми обидві частини цієї рівності піднесемо до квадрата, то ми отримаємо таку формулу, що квадрат відрізку дорівнює х1 відняти х2 в квадраті, додати y1 відняти y2 в квадраті і додати z1 відняти z2 в квадраті. Це рівносильні рівності між собою, і іноді зручно використовувати формулу саме в такому вигляді. Ми з вами зараз розглянемо задачу. Відстань між точками А і Б з заданими координатами дорівнює 7. Знайдіть невідому координату із даних точок. І так, дано, точка А має координати 4, мінус 5, 2, 4, мінус 5, 2. Точка Б має координати 1, y мінус 4, 1, y і мінус 4. Відомо, що відстань АБ, відстань між цими точками, дорівнює 7. Треба знайти y. Треба знайти y. Ми з вами Візьмемо формулу, яка не містить кореня квадратного. Оцю. В цьому вигляді її зручніше записати, щоб не робити зайвих дій. Отже, ми з вами розуміємо, що відомі координати точок А і Б, лише y невідома, координата точки B, y. І ми підставимо туди дані і обчислимо. Виходить у нас 7 в квадраті 49 дорівнює х1 4 мінус 4 мінус 1 в квадраті. Так, виправимо. 4 мінус 1 в квадраті, додати мінус 5 мінус y в квадраті, додати 2 мінус мінус 4 в квадраті. І ми з вами отримали отаке рівняння. Трошки спростимо його. 49 переписую, 4 мінус 1 – 3 в квадраті 9, додати. Розкриваємо цю дужку за формулою квадрат різниці. Хочу вам нагадати, що якщо у нас написано мінус 5 мінус y і в квадрат ми підносимо, це буде те саме, що 5 додати y в квадраті. Мінус можна винести за дужки у цій дужці. І якщо ми піднесемо в квадрат, то мінус зникає. І оцей вираз буде такий самий мати вигляд, як і цей, якщо ми піднесемо його до квадрату. У нас виходить 25 додати 10y і додати y в квадраті. Далі 2 мінус мінус 4 буде 6, в квадраті 36. Тепер ми з вами переносимо все в один бік, прирівнюємо до нуля. У нас виходить y в квадраті, додати 10y, а тепер тут обчислимо 9 додати 25, додати 36 і відняти 49, в нас буде 21. Так, отримали квадратне рівняння, яке можна розв'язати за теоремою Вієта. Ми запишемо з вами y1 додати y2 дорівнює мінус 10, а y1 помножене на y2 дорівнює 21. Звідси підберемо значення y1 і y2. Якщо добуток дорівнює мінус 21, мінус, так, зараз я А, ні, там 21 без мінуса. 21 додатне число, це мінус 10. Прошу вибачення. Так, 21. 21 – це добуток 7 і 3. Але сума повинна бути мінус 10, тому це буде мінус 7 і мінус 3. Мінус 7 і мінус 3 у добутку дорівнюють 21, а в сумі мінус 10. Отже, y може набувати значень і мінус 7, і мінус 3. Значить, точка B буде мати координати 1, мінус 7, мінус 4, або точка B може мати координати 1, мінус 3 і мінус 4. Так, все, розв'язали. І остання задача сьогодні, пишемо з вами номер 4. Задача така. На осі ординат знайдіть точку, рівно віддалену від точок А з координатами мінус 2, 3, 1 і точки Б з координатами 1, 2, мінус 4. Є дві точки. Точка А з координатами мінус 2, 3, 1 і точка Б з координатами 1, 2, мінус 4. Далі, відомо, що якась точка, давайте назвемо її, наприклад, точкою М, вона належить осі Y. Значить, ця точка має координати 0, Y, 0. Якщо вона належить осі Y, вона має такі координати. І нам відомо, що ця точка рівно віддалена від точок А і Б. Тоді відомо, що МА дорівнює МБ. Нам треба знайти координати точки М. Нам треба знайти координати точки М, а саме Y треба знайти. Що ми маємо з вами зробити? Якщо МА дорівнює МБ, то ми складемо спочатку вираз для відрізку МА, а потім для відрізку МБ, використовуючи формулу довжини відрізку. Отже, МА дорівнює мінус 2 мінус 0 буде мінус 2 в квадраті, 3 мінус y так і запишемо в квадраті, 1 мінус 0 буде 1 в квадраті. І це відстань між точками МА. Вона така сама, як відстань між точками МБ, тому пишемо знак дорівнює і МБ 1 мінус 0 буде 1 в квадраті. Далі 2 мінус y так і запишемо в квадраті. І мінус 4 мінус 0 мінус 4 в квадраті. Утворився такий вираз. Розкриваємо дужки, спрощуємо. Мінус 2 в квадраті 4. Далі, тут за формулою 3 в квадраті 9, мінус подвоєний добуток 6y і додати y в квадраті, додати 1. Далі дорівнює 1, додати 2 в квадраті 4, мінус подвоєний добуток 4y і додати y в квадраті. І мінус 4 в квадраті 16. Спростимо цей вираз. Y квадраті і y квадраті закреслюємо як протилежні, 1 і 1 закреслюємо, 4 і 4 закреслюємо. І у нас залишається зліва мінус 6, справа мінус 4. Переносимо в один бік, зводимо подібні доданки. Мінус 6 додати 4 буде мінус 2y. Дорівнює. А 9 перенесемо у праву частину і зведемо подібні доданки. 16 мінус 9 буде 7. Отже, ми отримали просте рівняння, звідки y дорівнює мінус 3,5. Тоді робимо висновок, що наша точка має координати. Точка М має координати 0, мінус 3,5 і 0. І ця точка належить осі y. На цьому урок завершено. До побачення!